Доброго здоров'я, дорогі наші підписники і гості каналу Село-ти моя доля. Вітаю вас сьогоднішнім днем, Днем Незалежності України, і бажаю всім доброго здоров'я і, звичайно, миру. Так як ви зрозуміли, дорогенькі, що я прощатися із каналом своїм не збираюся, а збираюся більш вдосконалювати свою роботу. Тож сьогоднішню одну із зйомок я провела з допомогою ось такої підставки. Але провела вперше, і там дещо, напевно, тихий звук. Так що вибачайте, бо комбінувати чи складати, склеювати відео я поки що не вмію. Але буде взимку більше часу, як дасть Бог здоров'я, я обов'язково навчусь. І, правду сказати, з таким апаратом, з такою підставкою, напевно, легше проводити зйомку, тому що вільні руки, можна виконувати якусь роботу. Ну, але ж гірше тому, що вона нерухомо стоїть, ця підставка, і не рухається тоді, коли, можливо, потрібно було б, щоб вона рухалася. Але, але це таке виробничі питання, можна сказати. В тому відеоролику я розповідала про сьогоднішній день нашого села, про те, що ми сьогодні відзначали в нашому селі День Незалежності, згадували про День Незалежності і також згадували про пам'ятну дату села, про чотириста сорок років із часу першої згадки про наше село. А зараз я на городі в вечірню годину і трохи покажу деякі свої культури. А деякі культури дивні не тільки для когось із вас, а також і для мене. Наприклад, мангольд. Подивіться, яким красеним він став. Які різноманітні черешки в нього. Одні такі, одні такі, замилуєшся, залюбуєшся. Правду сказати, щоб я щось готувала, я нічого з ним не готувала. Хоч кажуть, що роблять з нього е, ті самі страви, що й шпинату, і що він набагато вигідніший, ніж шпинат, тому що не стрілкується. Він посіяний у мене в ранньовесняний період.
Ну, чомусь не рискнула я щось із нього готувати. Якщо хтось дивиться мої відеоролики і вирощує таку культуру, як мангольд, напишіть, що ви з ним робите, які страви готуєте. А такою стала моя морква. Моя морква посіяна в липні після, напевно, вибрала я тут два рядочки часнику, чи я вже й сама не пам'ятаю, що я вибрала. Але вже ось така морква досить підросла. І я сподіваюся, що буду мати ще моркву, яка буде добре зберігатися мені взимку. Тому що ті сорти, котрі посіяла ранньою весною, вже деякі і потріскали після того, як ішли, як був період дощів. Ну, вирвати корінець я не можу, бо дуже давно вже не було дощів, вже спека дуже. І я не вирву цього корінця, тільки хіба що зарву. Але, напевно, що видно, що там вже, ось дивіться, дивіться, які вже морквинки є. Виглядають в ґрунті. Ця морква, як я сказала, посіяна в липні. Так що, дорогенькі, експериментуйте з морквою, сійте в липні, не бійтеся, і будете мати на зиму ще врожай. А фенхель мій геть постріляв. Було написано, що він кореневий, але я не знаю, чи він кореневий. Він постріляв, і я також нічого з ним не робила. Ну, напевно, якщо доживу до другого року, то більше сіяти я його не буду. Хоч взагалі не зарікаюся, не знаю. Так як мені знайомі говорили, що збирають насіння, і це насіння дуже добре використовувати від кашлю. Можливо, але воно в мене ще не дозріло, але ще час, теплий час продовжується, і я сподіваюся, що це насіння, можливо, ще й дозріє, бо воно вже цвіте, а якщо потягне тепло восени, то насіння дозріє. А як ви бачите з попереднього ролика, я обриваю квасолю. Квасоля в мене червона. Не знаю, правда, її назви. Зразу вона сухенька і дуже добре блущилася. Але ж не знаю, чи зможемо ми її зараз полущити, тому що ще є помідори, я займаюся з помідорами, і сік душу, і закриваю, і також продовжується копка картоплі. А морква, а, квасоля, вибачте, це так, між іншим, доповнення до інших справ. А такою стала моя бруква, незважаючи на те, що така спека. Але ось подивіться, що вже не знаю, чи це свиріпа виросла, чи це, це, напевне, таки свиріпа. Значить, нічого страшного. Я думала, що це вже моя брюква іде в стрілку.
Ну, стала вже й на одну і натоптала. Я її прорвала, і вона ось так розлопушилася. І стала гарною, незважаючи на те, що вона в кінці города, звичайно, поливати її ми не маємо змоги. Ось сюди тягнути відра з водою ми не дамо ради. Мучаться без поливу мої огірки, котрі я посіяла в липні. Вони вже попереростали, <laughs> треба завтра вибрати. Ці вже не огірки, а бички. Це я говорила, що ці огірки мені перед... Але салат буде, салат прекрасний буде. Подивіться, які гарні зеленці. Правда, перерослі вже, але ж дуже гарні. Це було написано, що паризький корнішон. Хоч написано було англійською мовою, але я якось прочитала. Ну, там просто так написано було англійськими буквами, що я змогла прочитати. Хоч, як кажуть, я не дуже сильно в читанні англійських слів. Ось такі красиві зеленці. Треба буде завтра по дню обов'язково вибрати. А це кабачки. Я також показувала їхню посадку. Дивіться, які дивовижні кабачки, якісь прямо гарбузки. І я не знаю, що з ними робити. Ну, дочка казала, що це кабачки. Ось такі. Ось такі гарбузки невеличкі. Треба буде ще її перепитати, чи це вже їх зривати, чи чекати, поки вони більше виростуть, я і сама не знаю. Ось такі в мене культури, котрі посіяні вже після котрих із культур, так би мовити, другий урожай. А кінзу не обірвала і вона вже зацвіла. Я дуже люблю кінзу, коли вона вже стає коріандром, коли вона в зернах. Не знаю, чи їй вдасться зав'язати зерна і дозріти, чи вистачить її часу, бо вона також посіяна після того, як тут вибрано було цибулю. Ну, поживемо, побачимо. Взагалі не дуже я так, як кажуть, поважаю зелену кінзу, хоч дехто каже, що любить. Е, говорила якось на ринку з одною жіночкою вірменської національності. Вона сказала, що українці просто не знають, яку смакоту готують, який соус ткемалі готують із додаванням кінзи. Але рецепту я її не спитала, бо я не знаю, чи я би хотіла його готувати, просто не вистачає на все часу. І навіщо стільки його готувати, консервувати, як в нас нема кому його використовувати.
У нас ми вдвох з дідом, діти далеко, і внука також далеко. Так що кажу, що до чоловіка, що потрібно потрохи скорочувати наші роботи і городні площі, і консервацію також. Бо нам стільки не потрібно. А таким кріп став також вже посіяний другим врожаєм, і також він вже переріс трохи, але ще можна наскубати зелені. Не знаю, чи я встигну це зробити, поки він постаріє.
Да ні, чекай, що то за зйомка?
Ось така розповідь сьогоднішня про городні справи. І на цьому кажу, згадую, що це канал «Село-ти моя доля». Це також морква посіяна в липні. Це ще навіть краща від тої, яку я показувала. Так що, знову ж таки, хто не сіє, хто ще не пробував сіяти моркву другим врожаєм після чогось, в липні чи в кінці червня, спробуйте, думаю, що сподобається і вам. Звичайно, якщо не буде дощу, якщо зовсім не буде дощу, то потрібно буде поливати. Але дощі йшли, а тепер вже дощу нема, але ж вона вже підросла, ця морква, і ще росте її і росте. Цілий вересень, можливо, навіть і до жовтня. Так що я думаю, що будуть повноцінні коренеплоди. А перець мій не политий, пов'язався і печеться на сонці. І чоловік показує он такі перчини червоні, також потрібно його вже обривати. І на цьому кажу, бувайте всі здорові, всім всього найкращого бажаю, головне миру і доброго здоров'я. З вами був канал «Село-ти моя доля». Підписуйтесь, коментуйте, тисніть на дзвіночки, щоб бачити повідомлення про вихід нових відеороликів. До зустрічі!